Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 31 жовтня 2024 року. Остання чверть. Місяць у Терезах перейде у знак Скорпіона о 19:29. День місячний 29, символ якого спрут. Місяць без курсу із 18:57 по 20:29. 29-й місячний день. Місяця не видно на небі. Це сатанинський день, коли вся чорнота усього місячного місяця збирається докупи перед тим, як бути спаленою в момент молодика. Нічого не варто починати, затіювати, бо все піде шкереберть. Часу буде потрачено багато, а результат – одні втрати та розчарування. 29-й місячний день – самий страшний та небезпечний день, тому варто остерігатися непотрібних зв'язків, варто оминати пустих та назойливих людей. Треба постаратися позбавитися від тяжких, лякаючих думок та безпроглядної туги та смутку. Треба зранку дати собі установку ні про що погане не думати, гнати від себе дурні думки лякаючі, гнати від себе оті страхи і ще молитися. Молитва зруйнує оту енергетику негативну. Ось побачите, моліться, як умієте, як можете. Якщо навіть не знаєте ні одного слова молитви, кажіть просто так: Господи, поможи, Господи, прости, Господи, поможи, поможи, Господи. І цього достатньо буде для того, щоб Господь допоміг вам у тяжку хвилинку. Зараз остання чверть. Місяць у Гекаті. Що це таке? Це 2 дні до та 2 дні після молодика. Найтяжчі в місячному місяці і психологічно, і фізично, і душевно. Богиня Геката в Древній Греції була богинею темряви, таємниці та фатума. Вона була трьохликою, їй молились подорожні на перехрестях доріг та ті, хто стояв на життєвому роздоріжжі. Вона була богинею вибору. У ці дні панує підсвідомість, пробуджується та диктуючи нам свою волю. Це час завищеної емоційної вразливості, занурення в себе, у свої хвилювання та таємні страхи, час зажатості, скованості відчуттів. Коли людина не може розкритися, їй складно розкритися, довіритись комусь і довірити те, чого у неї тяжко так на душі. От і не може підпустити до себе других, не може довіритися другим. Отак.
А іще у нас місяць без курсу із 18:57 по 20:29. Що ж таке місяць без курсу? Може, ви вже запам'ятали, а тим, хто не запам'ятав, я нагадую. Коли місяць покидає один знак зодіаку і направляється до наступного, то на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу, у достатній мірі не відражаючи якостей цих знаків. І тоді люди живуть ніби із зав'язаними очима. Раніше знали, куди йти і що робити, а тут раз і все якось зупинилося. І наступили якісь непорозуміння, якась розгубленість. На цей час відкладіть усі важливі справи, займіться буденними звичайними ділами, які не вимагають посиленої уваги, тому що у місяці без курсу проявляється лінь, апатія, роздратованість, несобраність, розгубленість, провали в пам'яті, неуважність і втома, туга, тяжка туга на душі. Залиште все важливе і відпочиньте. Місяць без курсу буде увечері, так що свої побачення відкладіть, а зустрічайтеся саме з тими людьми, яким ви довіряєте, з якими у вас стара, давня, дуже тепла, міцна дружба. Отож бо, шануйтеся, шануйтеся, як то кажуть, да? Спасіння утопаючих в руках самих утопаючих, так і нам. Як ми пошануємось, так воно й буде. А тепер трошки місяць такий тяжкий 29-го місячного дня, він зм'якшується характеристикою місяця, що стоїть у Терезах. Тепер трошечки про місяць у Терезах. Місяць у Терезах вимагає від людей, щоб вони помирилися. Це час любові та легкості, спілкування. От. Саме ж спілкування приносить задоволення, а переговори – удачу. Якщо ви з кимось посварились, саме час помиритися. Якщо ж відношення із кимось зовсім запуталися, саме час прояснити оцю ситуацію у тактичному, ненав'язливому та дружньому спілкуванні. Дні Терезів допоможуть вам у цьому. Пора помиритися. Коли ж місяць у Терезах, хочеться літати, як метелик. Він несе з собою гармонію та умиротворення. Отаким чином місяць у Терезах трошки пом'якшить нам характеристику 29-го місячного дня та днів Гекати. А ще 31-го на 1 у нас День Велеса. Це Бог такий древній наш, от древлянський, якому поклонялися наші предки. Це час, коли наші всі родичі, духи їхні, душі їхні приходили в наш світ, нас провідати, і наші предки їм приділяли час, ставили вечерю гарну на підвіконня або ж в доступне місце ставили такі смаколики, щоб їх пригостити, згадували своїх померлих родичів гарним, добрим, теплим словом. От, спілкувалися тихо, мирно, от, дякували нашим предкам за те, що вони у нас були. І в кінці цього обов'язково їх треба відпустити, сказати, що дякуємо за те, що прийшли, ми вас відпускаємо. Так що отакі у нас були традиції. Так що приєднуйтесь, мої любі. А тепер я вас люблю, ніжно обнімаю, бажаю міцного здоров'я, на все добре. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра.